Майже кожного дня російські війська гатять по мирному Нікополю. Сьогоднішній день не став виключенням. Зранку ворог знову обстріляв наше місто з важкої артилерії. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, загинув 63-річний місцевий мешканець. Осколкові поранення отримали дві жінки. Їх було госпіталізовано до лікарні. Пошкоджень зазнали приватні та п'ятиповерхові житлові будинки, лінії електропередач.
Були ми вдома, да, свист, і воно як жахнуло раз, другий раз, третій раз, і все. Я чую, що в мене відкрилося на кухні, ну, вікно відкрилось, і всі <laughs> вікна, які оце ж порозбивалось, все попадало мені оце на кухню. В коридорі стояла, що ж, ну, далі що? Як було, так і було. А у нас же ж тут є погибші в сусідньому під'їзді.
Була на кухні, а тоді хтось задзвонив мені телефон, і я пішла сюди в комнату, а за мною вже летіли осколки. І ото чисто случайно я осталась жива. А якби я була там на кухні, вже б мене не було. Вікна побиті, отам стіна розбита, вода розбита, тепло перебите. Хорошо, побите добре.
Міська влада допомагає постраждалим нікопольцям. Комунальники безкоштовно надали людям набори будівельних матеріалів для екстреної ліквідації наслідків обстрілів. Розрізали за розмірами, які надали люди, ОСБ-плити та закрили ними розбиті вікна.
Я находился возле прихожей, жена выходила с балкона, сын сидел за столом, был прилет, все, окна повылетали, все разрушило, осколки, шкаф-купе пробило, все, и кладовку, все, ну, все, жену ранило. Ногу зашили, помощь ей оказали, врачи приехали, все сделали. ОСБ буду получать, это безкоштовно дают городские власти, все помогают.
Пострадала квартира, розруха сильна. Ну, спасибо, хоч ОСБ дадуть нам. Дуже жалко, дуже обидно, що таке твориться. Ну, надіємося, що скоро буде перемога, що скоро ми все це подолаємо.
Крім того, працівники двох комунальних підприємств прибирають та вивозять уламки шиферу, скла та інше сміття. Допомагаючи один одному, ми не даємо жодних шансів ворогу нас подолати.